Добрий день, діти! Наближається свято, День матері. Мама – це головна людина у житті кожного. Мама – це символ безмежної любові, великої душі, символ життя. Сьогодні ми вивчаємо разом вірш Марії Познанської «Моїй мамі». Вчити будемо за допомогою картинок. Дивіться та слухайте уважно. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Вивчіть цей віршик та розкажіть своїй мамі, їй буде дуже приємно.